Розглянемо випадки перетворення виразів з коренями n-того степеня з арифметичними коренями. Я хочу зауважити, що частіше ми будемо говорити слово корінь, маючи на увазі під цим арифметичний корінь. Так, існують випадки, коли він підходить означення кореня і для арифметичного, і для неарифметичного, тобто там корені непарного степеню. Але в більшості ми користуватимемося властивості арифметичного кореня n-того степеню. І якщо інколи будемо говорити просто слово корінь, то маємо на увазі саме арифметичний, бо ми використовуємо і значок арифметичного кореня, і властивості його. Давайте розглянемо перше завдання. Необхідно спростити, або може завдання стояти винести множник з-під знака кореня. Для того, щоб це зробити, скористаємось властивістю, яка дозволяє корінь n-того степені із А Б записати у вигляді добутку корінь із А помножити на корінь із Б. Відповідно, якщо тут не вказано, яке значення має А, то ми маємо розуміти, що А від'ємним в даному випадку бути не може. Бо інакше, якщо воно від'ємне, в п'ятому степені воно також від'ємне і вираз взагалі тоді не існує. Так що вже з самого виразу заданого випливає, що А більше або дорівнює нулю. Подамо цей корінь у вигляді добутку двох коренів. Корінь четвертого степеню з вісімдесяти одного помножити на корінь четвертого степеня з А в п'ятому. Що б нам хотілося? Нам би хотілося, щоб ось отут була показник, подати цей вираз у вигляді степеня з показником або чотири, або кратним чотирьом. Аналогічно тут. Що ми можемо зробити зараз? Можемо помітити, що вісімдесят один – це не що інше, як три в четвертому степені. Запишемо це. Тобто будемо мати корінь четвертого степеня з три в четвертому степені помножити. А а в п'ятому степені запишемо як а в четвертому степені помножити на а. Тобто буде корінь четвертого степеня із а в четвертому помножити на а. Тепер ось оцей добуток також за цією властивістю подамо у вигляді двох, добутку двох коренів. Але вже одразу можна ось оцей корінь обчислити. Корінь четвертого степені з три в четвертому степені – це властивість, це просто трійка.
Помножити. Тут розпишемо корінь четвертого степеня із а в четвертому, помножити на корінь четвертого степеня із а. Корінь четвертого степеня із а в четвертому – це взагалі модуль а. Але в нашому випадку ми, давайте запишемо три помножити на модуль а, так, за властивістю, і помножити на корінь четвертого степеня із а. Але модуль а можна в даному випадку зняти модуль, бо ми знаємо, що а у нас невід'ємне, набуває невід'ємних значень. Тобто буде три помножити на а, помножити на корінь четвертого степеня із а. Ось так можна спростити даний вираз. Давайте ще розглянемо декілька прикладів. Ось цікавий випадок, коли все-таки під коренем є від'ємний знак мінус, від'ємний знак мінус х в шостому. І в даному випадку ми маємо для себе розуміти, що записано зараз перед нами не арифметичний корінь, бо під коренем записано від'ємне значення. Але в нас є властивість формула, яка дозволяє перейти до арифметичного. Отже, винесемо мінус попереду і отримаємо. Тепер вже ми можемо стверджувати, що оцей корінь, оцей корінь це є арифметичний корінь третього степеня. Поступимо аналогічно, як в попередньому прикладі. Подамо підкореневий вираз у вигляді добутку і одразу скористаємось властивістю кореня, подамо це у вигляді добутку двох коренів. Мінус попереду переписуємо. Тобто буде ось так помножити на ось так. Корінь кубічний з двадцяти семи можна двадцять сім подати як три в третьому і скористатись властивістю, а можна одразу сказати, що він обчислюється, корінь кубічний з двадцяти семи це є трійка. Мінус переписуємо, мінус трійка. Що робити ось за цим коренем? У нас також є властивість, яка дозволяє нам поділити ось оцей показник і оцей на одне й те саме число. Якщо ми поділимо тут на трійку, то ось отут залишиться одиниця, а значить знака кореня уже не буде. А тут залишиться двійка. Тобто маємо помножити на х в другому степені. На х в другому степені. Ну, не випадково в нас відповідь е, від, має від'єм, від'ємне значення набуває, тому що і з самого початку у нас був неарифметичний корінь. Але ми скористались переходом до арифметичного кореня, скористались властивостями і отримали Значення алгебраїчного кореня. Давайте ще подивимось завдання два помножити на корінь кубічний з п'яти ікс. Завдання звучить так. Занести двійку під знак кореня. Для того, щоб занести двійку, її саму треба подати у вигляді кубічного кореня. Будь-яке число буде дуже зручно в цьому випадку занести. Давайте подумаємо, як двійку подати в вигляді кубічного кореня. Справа в тому, що ми можемо так міркувати. два – це корінь кубічний з восьми. Ну, це добре, коли тут число невеличке. А якщо у нас буде, наприклад, там число тридцять п'ять, як його подати у вигляді кубічного кореня? А ось його подати треба отак, це тридцять п'ять в третьому степені. Щоб не, не підбирати, тут не перебирати, можна отак завжди зробити. Отже, і цю двійку запишемо як корінь кубічний із два в третьому степені. Ми вже розуміємо, що це вісім. Помножити на корінь кубічний із п'яти ікс. Опять же маємо справу з арифметичним коренями третього степеню. І можна записати все це під один корінь тепер. Є в нас властивість, що добуток коренів одинакового степеню можна записати як корінь з добутку. два в третьому я одразу запишу, що це, що це вісім, помножити на п'ять ікс. І далі можна виконати вісім на п'ять буде сорок ікс. Отже, ми виконали те завдання, яке просили, внести множник під знак кореня. Наступне завдання також внести множник під знак кореня, але перед коренем стоїть від'ємне від'ємний вираз, число мінус трійка х разом з х вираз від'ємний. Внести під знак кореня. Справа в тому, що е, в даному випадку корінь у нас квадратний. Очевидно, це арифметичний корінь, бо корінь парного степеню не може бути не арифметичний з таким значком. А значить, ми мінус взагалі сюди не можемо ніяк занести, бо тоді не буде існувати. Тому мінус ми залишимо попереду кореня в будь-якому випадку. Отже, мінус залишаємо. А ось оце три ікс давайте подамо у вигляді кореня квадратного. Це буде ось отак записано. І тут же корінь квадратний, можна не писати. Помножити на корінь із два ікс. Я ще раз напишу, але в подальшому ми розуміємо, що якщо ось тут показника ніякого немає, то це значить двійка. Мінус залишається. Тепер можна записати під спільний корінь. І отут, ось тут розкрити дужки. Буде у нас дев'ять ікс в другому, дев'ять ікс в другому степені помножити на два ікс. І ми отримали мінус дев'ять на два – вісімнадцять ікс в третьому степені. Ось так можна перетворити цей добуток. Далі давайте будемо використовувати властивості і можемо зустріти ось таке завдання – позбутися від ірраціональності. Наприклад, один поділити на корінь кубічний з двох. Як від ірраціональності позбутися від ірраціональності в знаменнику? Справа в тому, що є загальноприйнятим, якщо ми отримали відповідь і в знаменнику є ірраціональність, то ми просто зобов'язані від неї позбутися. Наприклад, якщо таке завдання зустрінеться на ЗНО, то ніколи відповідь не буде записана, щоб в знаменнику була ірраціональність. Ірраціональність. Тобто це треба вміти навіть тоді, коли цього прямо немає завдання такого. У нас завдання, щоб в знаменнику не було ірраціональності. Корінь тут третього степеню. Значить, степеню. Ми розуміємо, для того, щоб е, цей корінь знищився, ось отут треба мати трійку. Тоді за означенням корінь третього степеню із два в третьому степені буде дорівнювати двом. Значить, необхідно домножити на корінь кубічний із два. Нехай буде ось так. Двійку можна сюди написати, можна було її сюди написати. Немає значення принципового. Зараз я, якщо двійка тут, все-таки давайте ось тут напишемо, так нам буде зрозуміліше. І тоді ми маємо в чисельнику ми домножимо, буде корінь кубічний із два в другому степені, а в знаменнику буде корінь кубічний із два помножити на корінь кубічний із два в другому. Корені кубічні можна записати під один корінь в знаменнику. І це буде корінь кубічний із два помножити на два в другому. Це буде два в третьому степені. А в чисельнику два в другому можна записати як четвірку. Корінь кубічний із два в третьому можна скористатись властивістю, і це є модуль двійки або просто двійка. Можна цю трійку записати ось так. І тоді за значенням кореня можна сказати, що в знаменнику ми отримали два, а в чисельнику корінь кубічний із чотирьох. Головне, ще раз кажу, що наша задача, щоб ірраціональності не було в знаменнику. Ну, в даному випадку так і завдання формулювалося. Якщо ж в знаменнику ми отримали вираз, який складається з декількох доданків, ну, наприклад, ось такий, то дуже часто можна скористатися формулою або різниця, або сума кубів, або квадратів. В даному випадку, якщо ретельно подивитися, то можна побачити, що цей вираз це є частиною ось цієї формули. А квадраті додати АБ, додати Б в другому степені. Тобто ось оця частина формули, ось вона і записана. Ось вона і записана. Тут дев'ятка, це мається на увазі три в квадраті, тут х в квадраті, а тут добуток А на Б. Отже, для того, щоб скористатися формулою ось цією, нам в знаменнику не вистачає ось цього множника. В даному випадку це буде множник корінь кубічний із трьох мінус корінь кубічний із х. Якщо ми чисельник і знаменник домножимо ось на цей, оцю різницю, то ми в чисельнику отримаємо корінь кубічний із трійки мінус корінь кубічний із х, а в знаменнику корінь кубічний із трьох мінус корінь кубічний з х помножити на корінь кубічний із три, давайте в другому степені запишемо так, додати корінь кубічний із три ікс, додати корінь кубічний із х в другому степені. І тепер ми бачимо, що ось оцей знаменник, ось він. А це значить, що ми можемо подати його у вигляді різниці кубів. Тобто будемо мати, будемо мати чисельник, при цьому переписуємо, бо нічого з ним уже зробити тут і не можна, і не потрібно. А тут буде корінь кубічний із трьох в кубі, відняти корінь кубічний із ікса в кубі. Ось таким чином. В знаменнику отримали корінь кубічний з трьох в кубі – це трійка, корінь кубічний із ікса в кубі – це х, а в чисельнику переписали. Тобто ірраціональність, можна сказати, перемістилась в чисельник, але її немає в знаменнику. Давайте ще розглянемо перетворення виразу, коли корені мають різний степінь. Це також е, часто зустрічається. Ну, наприклад, корінь другого степені з трьох помножити на корінь кубічний із чотирьох. Як е, в даному виразі взагалі виконувати перетворення? Необхідно перейти до кореня одинакового степеню. Справа в тому, що у нас є така властивість, яка дозволяє змінювати показник кореня. Тобто, якщо тут буде ен ка, ми можемо записати, що це буде корінь із а в степені m в степені n. Отже, якщо цю властивість використати в зворотньому напряму, то можна змінити показник. Необхідно лише вирішити, до якого показника кореня необхідно прийти. Справа в тому, що з двійки трійку ми ніяк не отримаємо. Це найменше спільне кратне, в даному випадку це шість. Отже, будемо робити тут корінь шостого степеню і тут корінь шостого степеню. Але в даному випадку тут необхідно буде, щоб отримати шість, домножити на трійку. Тоді і тут, і тут домножимо на трійку. Що ми будемо мати? два помножити на три. Корінь, тут же зараз стоїть в першому степені, помножити на три в третьому. Помножити. А в цьому корені необхідно, щоб тут утворилося шість, домножити на двійку. Тоді тут буде також корінь два помножити на три. І тут на двійку домножимо, буде чотири в другому степені. Тепер ми бачимо, що і тут, і тут показник кореня шостий. Можемо записати під один корінь. Буде корінь шостого степеню із три в третьому, це двадцять сім, помножити на чотири в другому шістнадцять. Ну, виконати множення. Але ми отримаємо вже один корінь шостого степеню. Інколи буває завдання таке порівняти. Порівняти. Що більше? два помножити на корінь кубічний із двох, із трьох нехай буде, чи три помножити на корінь, ну, п'ять же, якщо кубічний із двох. В даному випадку прямого завдання немає занести множник під знак кореня, але ми повинні розуміти, що саме це треба зробити. Е, якщо ми двійку занесемо під знак кореня, для того, щоб її занести, її спочатку треба саму подати в вигляді кореня. Тобто це буде два в кубі, помножити на корінь кубічний з трьох. Тут три буде корінь третього степені з три в кубі, помножити на корінь кубічний із двійки. А тепер ми маємо за властивістю можливість записати це під один корінь. І у нас буде два в третьому вісім помножити на три двадцять чотири. Корінь кубічний із, тут буде двадцять сім уже, помножити на двійку, тобто п'ятдесят чотири. Очевидно, ну що значить очевидно? Справа в тому, що е, властивість y дорівнює корінь функції корінь кубічний з х, це функція, яка зростає Має ось такий графік. Ми розглядаємо лише для іксів більших або дорівнює нуля. І це так звана зростаюча функція. Тому чим більше значення підкореневе в даному випадку, ось воно, тим і значення кореня більше. Давайте ще одне завдання розглянемо. Порівняти, коли корінь різного степеню. Наприклад, корінь четвертого степеню із двох, із двійки, і тут нехай буде три помножити, і корінь третього степеню із п'ятірки, тут нехай буде два помножити. Порівняти, що більше. П'ять же спочатку занесемо під корінь множники, які стоять перед коренем. Для цього подамо саму цю трійку у вигляді кореня. Це буде корінь четвертого степеню із три в четвертому. Тут переписали. І тут двійку подамо у вигляді корінь кубічний із два в кубі, помножити на корінь кубічний із п'яти. Обчислимо три в четвертому степені вісімдесят один. І можемо записати під один корінь, буде корінь четвертого степені вісімдесят один помножити на два, сто шістдесят два. І тут два в третьому степені це вісім, помножити на п'ять, маємо корінь кубічний із сорока. Із сорока. Тепер для того, щоб однозначно порівняти, необхідно привести до кореня одинакового степеню. Тут домножити на трійку, тут і тут, а тут на четвірку. Тоді буде у нас уже корінь дванадцятого степені, степеню із сто шістдесят два третьому і корінь дванадцятого степеню із сорок четвертому. Ну, тепер вже в залежності від того, яке значення більше, ось оце чи ось оце, ми можемо порівняти. Ну, очевидно, треба виконати обчислення, але це вже не складно. Це вже не складно, ми можемо завжди множення виконати. Ось так використовуються властивості для перетворення виразів з коренями. Дякую за увагу. На все добре, до зустрічі на наступному занятті.